Скажіть, будь ласка, чому ви припаркувались не на належному місці? Скажіть, о, от, скажіть, будь ласка. Я представтесь, хто ви.
Тебе не їбе, що я тут паркувався, блядь. Що ти хочеш, блядь?
Представтесь, будь ласка, чому ви паркуєтесь не на належному?
Заєбешся. Заєбешся.
Щ- Як вас звати?
Тебе хай не їбе, як мене звати.
О, у вас оригінальне дуже ім'я, тебе не їбе. Як вас звати?
Блядь, ти тут дурко, блядь, пиздець.
Ваше прізвище і причина, чому ви за...
От дурко, блядь.
в неналежному місці. Чому ви мене оскорбляєте? Шановний.
Що ти їбати?
Що, що ще раз скажіть на камеру? Як ваше прізвище?
Закрий машину і йди, блядь, собі треба. Бля, ну то долбойоб.
Скажіть, чому ви припаркувалися в неналежному місці, як бидло?
Це ти бидло, по-перше. Я ти не бидло.
Ну, я кажу, як бидло? Я не кажу, що ви бидло. Заберіть, будь ласка, машину.
Ні, це тут.
Приберіть машину.
Тут місце для паркування.
Приберіть машину.
Тут місце для паркування.
Де?
Для непонятливих.
Де тут місце для паркування?
От подивись, блядь.
Приберіть машину, я вас не, не, не випущу звідси. Приберіть машину, будь ласка.
Приберу зараз. Піду візьму.
Приберіть вже, приберіть.
Заберу документи піду.
Вже приберіть.
Я піду заберу документи.
Вже приберіть.
Я заберу.
Вже я сказав.
Я заберу документи.
Я не ясно сказав?
Ні.